Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами провіреним роками, легким в приготуванні рецептом дуже смачних маринованих помідорів. Детальний список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Мариновані помідори готуємо без заварювання маринаду. Помідори та зелень потрібно гарно помити під проточною водою. На дно кожної банки викласти часник, чорний перець горошком, лавровий листок, листя смородини, гілочки кропу та петрушки. Поверх них помідори. У кожну банку об'ємом одна літра додати одну столову ложку кам'яної солі, одну столову ложку цукру та одну столову ложку оцту. Залити усе кип'ятком. Так як помідори під час варіння можуть вібрати в себе частину маринаду, воду заливайте аж по самі краї банки. Стерилізувати помідори впродовж п'ятнадцяти хвилин від моменту закипання води в каструлі, або ж допоки не трісне перша помідорка. Після цього кожну банку закатати, перевернути та укутати до повного вистигання. Сподіваюся, мій рецепт був корисним для вас. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.